Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Він виріс на очах мільйонів глядачів. Веніамін – єдина дитина співачки Тіни Кароль. Він той, кому вона дарує всю свою любов та ніжність. Він її друг та опора.
Він самостійний, він дуже добре розуміє, що він найголовніший чоловік в моєму житті і взагалі в нашому домі.
Веніамін народився у листопаді 2008 року. Батьки Вені свого часу познайомилися завдяки роботі. Продюсер Євген Огір допомагав Тіні Кароль будувати музичну кар'єру. Зрештою, службові стосунки переросли у велике кохання. Після народження сина родина мріяла про власний дім, а тому обоє багато працювали. Вже на третій тиждень після пологів Тіна повернулася до роботи. Проте не забували проводити час разом. Але усі мрії про спільне родинне щастя перекреслила хвороба Євгена – агресивний рак шлунка. Кілька років Тіна намагалася врятувати коханого, працювала на межі сил та енергії. Та у квітні 2013-го Євгена не стало. Вені на той час було усього 5 років. Змалечку хлопчик практично ходив хвостиком за зірковою мамою, підтримував її за лаштунками на концертах, відвідував різні шоу, а трохи пізніше допомагав у благодійності. Тіна вчила свого дорогого сина, так буквально ім'я Веніамін перекладається із давньоєврейської, брати на себе відповідальність. Тому, аби школяр скоріше став самостійним і до того ж, щоб не відчував тиску через популярність мами, Тіна відправила Веню на навчання до Великої Британії.
Мої батьки мене сварили, і всі мені казали, що я, типу, з'їхала з розуму, ще щось. Тобто це було наперекір усім. Ну я ж його не відправляла від себе назавжди. На сьогодні Веня є українцем, який причудово знає англійську, і закінчив він університет і прийде сюди і буде допомагати розвивати нам нашу батьківщину.
В одному зі своїх інтерв'ю Тіна зізналася, вона не сувора мама, ба навіть інколи поруч із Веніаміном почувається скоріше сестрою.
Я молодша його сестра. Він вже вищий за мене і важить більше мене. Ура!
Він її найкращий друг і напарник у пригодах. На канікули сина вони завжди намагаються разом відкривати для себе нові місця.
Привіт усім з Говерли. Веня, змучився? Так.
Разом готують чи займаються садівництвом.
У період навчання мама з сином завжди спілкуються через відеодзвінки. Про це Веня якось сам розповідав у студії «Сніданку». Тоді Вені було 10, і він, сидячи на стільчику, ще навіть не діставав ногами до підлоги. Зараз хлопцю вже 15. Із нещодавньої фотосесії видно, наскільки він помужнів. Тіна Кароль повторила з сином знімки, які колись робила з чоловіком Євгеном. Нещодавно у студії «Сніданку вихідний» Тіна зізнавалася. Розуміє, син швидко росте, і скоро його треба буде відпускати у доросле життя. Але вона до цього поки не готова.
Я намагаюся, я мушу, я маю, але він вже, ну, він самостійний, він дуже добре розуміє, що він найголовніший чоловік в моєму житті і взагалі в нашому домі. Вот, і він каже, ну ще мені трохи. Чого так довго чекати цих 18 років, щоб все було дозволено? Я би вже багато чого міг робити.
А коли у Тіни запитали, чи знає зіркова мама про можливе романтичне захоплення сина, зірка з усмішкою додавала.
Ну, це в мене така забавка буде, я думаю. Бути складною свекрухою.
Це нормально, це нормально.
Так, я от
Про майбутню професію Веніаміна вона поки не говорить, але додає – у сина менеджерський склад розуму, тому, можливо, обере цей напрям.